Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні з вами поговоримо про базове взуття на літо, тобто про набір взуття такої бази різної, яка буде слугувати вам цього літа. Перед тим, як будемо стартувати, хочу нагадати про те, що в нас вже відкрита реєстрація на мій щосезонний вебінар «Архітектура гардеробу осінь двадцять двадцять п'ять». На цьому вебінарі будемо з вами готуватися до осені, будемо працювати з правильним нашаруванням, будемо говорити про те, як підбирати базові речі на осінь і конкретні речі і їх поєднання, будемо обговорювати правильні і цікаві стильові прийоми на осінь, а також будувати функціональний гардероб на майбутній сезон. Для реєстрації переходимо за посиланням під цим відео. Отже, коли я кажу база взуття на літо, я не кажу, що все має бути чорним, сірим, беж і таке інше. Базове взуття – це одне, а база взуття і така, я би навіть сказала, капсула взуття на літо – це ті різні позиції взуття, які сформують вам ультимативний, класний, фінішний взуттєвий гардероб на сезон, і які будуть вам слугувати в різних випадках. І для когось, як, наприклад, для мінімалістів, це будуть базові кольори і, наприклад, там якийсь яскравий червоний, а для когось, хто любить гратися зі стилями, з контрастними поєднаннями, це можуть бути і принтові якісь вкраплення, це можуть бути і інші кольори, зелений, фіолетовий і таке інше. Тобто тут ви можете орієнтуватись абсолютно на себе, і, як завжди, ви знаєте, що я буду вам показувати на екрані і також дам посилання під цим відео на бюджетні знахідки вже в цих пунктах. Тобто я буду говорити, наприклад, про в'єтнамки зараз і буду показувати в'єтнамки, які вже я знайшла для вас в різних цінових сегментах і в першу чергу в мас-маркеті і в середньому ціновому сегменті, щоб ви не витрачали час на пошуки. Отже, звісно, перший пункт – це в'єтнамки. І я би звернула в першу чергу увагу саме на мінімалістичні чорні в'єтнамки на невисокій платформі або взагалі без платформи. Вони будуть підходити абсолютно до всього через те, що вони мінімалістичні, вони не займають багато простору на стопі і на зводі стопи вони її не перекривають. Коли щось не перекриває звід стопи, тобто ваш підйом, це означає, що воно не буде візуально вкорочувати ногу. А коли ми говоримо про низький хід, це дуже і дуже важливо, тому що коли ви носите низький хід та ще й перекриваєте верхню частину стопи і звід стопи, ви таким чином трішки вкорочуєте силует ноги і не витягуєте його. А якщо ви це поєднуєте, наприклад, з капрі, які також трішки вкорочують ногу, ви візуально можете не в ту сторону зробити диспропорцію довжини ноги. Тому в'єтнамки і такі успішні. Плюс вони дають вам асиметричну таку класну Діагональну лінію. Ми з вами знаємо, що діагональ – найкращий прийом для видовження силуету будь-чого, яка проходить від вашого великого пальця вверх і таким чином також витягує ногу, особливо якщо лямки цих в'єтнамок досить тоненькі. І чорні в'єтнамки, як на мене, найбільш ідеальний варіант, і вони, звісно, є абсолютно в всіх цінових сегментах, їх не обов'язково купляти за роу. І вони є в прекрасному стані, вони є шкіряні, дуже класні в різних цінових сегментах в бюджеті і в середньому ціновому сегменті, я зараз покажу на екрані приклади. І їх можна поєднувати абсолютно з усім. Як скандинавки з романтичними сукнями, як француженки з якимись шортами і футболкою, і взагалі просто з усім, усім, що ви можете собі вигадати. Є така специфіка у в'єтнамок в тому, що вони дають спортивну нотку, тому я люблю поєднувати на літо в'єтнамки з чимось протилежним за стилем. Тобто ми беремо наш спектр, на цьому спектрі спорт знаходиться в одній точці, а щось, наприклад, досить жіночне, романтичне на іншій. І саме тому це поєднання настільки класно, цікаво виглядає за рахунок цього контрасту стилів. Тобто романтична сукня, або спідниця міні, або грайливі якісь шорти, або спортивні штани, але при цьому грайливий топ. Тобто, щоб в образі були якісь контрасти стилів. І один великий бонус, не єдиний, але один великий бонус в'єтнамок в тому, що вони не займають ніякого місця, вони підходять як для пляжу, так і для міста. І тому, коли ви кудись їдете і збираєтесь, і це поїздка, де ви берете, наприклад, тільки ручну поклажу, досить важливо все вмістити туди, і треба брати в'єтнамки, тому що вони реально будуть вам слугувати абсолютно для всіх оказій. Наступний пункт – це мюлі або сандалі на танкетці. Танкетка – це конкретний такий тренд цього сезону, тому якщо вона вам особисто не якось вливається в душу, не підходить, можна її не купляти. Але якщо вам хочеться додати якогось блочного елементу внизу і стейтмент елементу, особливо якщо ця танкетка буде кольорова або взуття кольорове, насиченого якогось або яскравого кольору, це може бути дуже класним прийомом. Це можуть бути сандалі, мюлі, босоніжки, що завгодно. Головне, щоб це була ось така класна, тоненька танкетка і віддавала трошки вінтажем в стилі дев'яностих. Танкетка класно поєднується з абсолютно усім, тому що вона також витягує силует, але просто вона більш стабільна, ніж підбори. І вона, знову ж таки, вінтажною ноткою віддає. І тому класно буде поєднуватись, наприклад, босоніжки на танкетці або мюлі на танкетці, і при цьому якісь актуальні в цьому сезоні капрі, або шорти-блумерси, або щось, знову ж таки, що трішки віддає жіночністю. Або пограти знову ж на контрасті, взяти танкетку дуже жіночну і при цьому спортивні такі шорти з класичного спортивного матеріалу, ще й завернуті у поєднанні з гармонійним романтичним топом. Тобто погратися на контрастах.
Наступний елемент базового взуття або бази взуття, капсули взуття на літо – це босоніжки на високих підборах. Тут ви можете гратися абсолютно відповідно до вашої естетики. Мінімалізм – це більше не стиль, це більше естетика та підхід. Мінімалісти – це одна точка нашого поля, скажімо так, а максималісти інша. Ви можете бути десь посередині. І для мінімаліста босоніжки на підборах мінімалістичні в стилі Old Celine, які я зараз покажу на екрані. В мене є реально в трьох кольорах, і я їх вдягаю вже декілька років постійно з усім, вони з усім працюють. А максималіст може вдягнути такі ж підбори, але з якимось камінням, з якимись метеликами, з якимись іншими декоративними елементами, ягідками, Маноло Бланік вінтажні і таке інше. Тобто тут ви вже звертаєте увагу на ваш особистий підхід, на вашу естетику і ваш характерний стиль, і відповідно до цього обираєте таке взуття. Таке взуття не є обов'язковим. Ви можете що завгодно з цього списку виключати, якщо це вам не підходить. І хтось взагалі не носить високих підборів. Але плюс високих підборів в тому, що вони такі тоненькі, грайливі, класно витягують силует, як ніщо інше, витягують ноги і дуже, дуже нагадують естетику, як на мене, Керрі Бредшоу, особливо в поєднанні з якимись романтичними сукнями, спідницями, шортами і таке інше. Тому, якщо на літо хочеться поекспериментувати і отримати такий в стилі Мерлін Монро дуже жіночний образ, то раджу. Наступний пункт – це мюлі або босоніжки, або і те, і інше на kitten heel. Kitten heel – це класний компроміс невисокого підбору, десь чотири сантиметри. Він частіше за все має форму рюмочка. Він виглядає просто ідеально, він трошки витягує силует, він зручний, він жіночний, і він краще умовно для витягування силуету, ніж просто плаский хід. І при цьому додає нотку вінтажності за рахунок цього елементу kitten heel, який взагалі з нами вже віками. Він і був при Людовіку чотирнадцятому, і в п'ятдесятих, і таке інше. Але насправді він супер жіночно і класно виглядає в мюлях і в босоніжках. І прекрасно поєднується, наприклад, зі спідницями до середини коліна, які мають властивість вкорочувати трішки ноги, а тут ми мюлями або босоніжками на kitten heel цей ефект нівелюємо і витягуємо силует. І вони, знову ж таки, можуть бути мінімалістичними, а можуть бути грайливими, рожевими, червоними, з метеликами, з бантиками і таке інше. Наступний пункт – це масивні слайдери, це взуття буквально з англійського слайд, в яке ти заскользуєш умовно. Вони можуть бути ще й фактурні, і я би радила звернути увагу на фактурні варіанти, наприклад, замшеві, для того, щоб додати ще однієї цікавої фактури в літній образ. А ми з вами знаємо, що те, чого часто не вистачає літнім образам, це завершеності, і в першу чергу це через відсутність балансу різних фактур. Тому можна взяти такі варіанти взуття і їх класно поєднувати абсолютно з усім. Я би звернула увагу в першу чергу на мінімалістичні варіації по типу The Row і таке інше, і вони є в мас-маркеті також.
Тому що вони будуть класно балансувати ваші образи, навіть максималістичні, і трішки їх розбавляти. А також будуть зручними для комбінації з абсолютно усім вашим гардеробом, з більш максималістичними позиціями і також з позиціями легкими в стилі Zero, Massimo Dutti, на пляж, на прогулянку і таке інше. І ще один класний елемент саме в слайдерах в тому, що вони дають маскулінну нотку образам. Влітку саме маскулінної нотки досить часто в образах не вистачає, тому що всюди ви бачите спідниці, сукні, бабочки, цвіточки і таке інше. А тут якраз у вас буде певний баланс маскулінності і фемінності в луці. І останній пункт – це літні лофери, в'язані або мокасини, також в'язані, це більш такий універсальний варіант на кожний сезон, в'язані крючком або ефект в'язані крючком через те, що вони додадуть цікавої фактури в образ, а також нотки рустикальності, тобто додадуть і ще одного стилю, і ще й фактури, і завершать образ, і додають йому глибини. Але якщо цього сезону хочеться бути ультратрендовим, то замість такого варіанту лоферів або мокасинів можна взяти jelly shoes, які також є з переплетінням по типу Zero, і вони також додадуть цікавої фактури, а іноді і кольору в ваш літній образ. І, звісно, такий набір, він не фінішний, ви можете додавати все, що завгодно до вашого літнього гардеробу, але саме такий пек з саме таких позицій на літо в плані взуття буде ідеально формувати ваш функціональний гардероб, тому що буде на кожен випадок у вас вид взуття. Пишіть в коментарях, який з цих видів взуття вам подобається більш за все, а який менш за все і, наприклад, взагалі не працює в вашому гардеробі і вам не потрібен. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!